Вітаю вас! Володимир Зеленський обіцяє радикальну податкову реформу, яка призведе до того, я зараз зачитаю до чого, ви ужахнетесь! Значить, президент України Володимир Зеленський пообіцяв радикальну податкову реформу податкової служби та митниці, зменшення податків, мінімізацію контактів, держслужбовців з громадянами, але в обмін на закриття схем і сумнівних платників податків. Ну, дивіться, яка ситуація. Він фактично повторив те, що, я так розумію, йому писали, показували. Це все в рамках вступу в євроспільноту. В євроспільноті, та дійсно вибудований механізм, де ви фактично не спілкуєтесь з працівниками податкової митниці або спілкуєтесь мінімально. І в нас теж його, він у нас вже частково реалізований, звертаю вашу увагу. Тим паче євроспільнота, коли аналізувала нашу фіскальну систему, була задоволена. Говорить, так, дійсно, зроблено добре. Там, що називається, відшліфувати. Що це означає на практиці? Це дуже просто. Ви бізнесмен. Планові перевірки, звичайно, є, але їх дуже мало. Є позапланові, але тільки якщо на вас є скарги. Ну, от, наприклад, ви не задовольнили вимоги там якогось споживача, він на вас скаргу накатав, це вже позапланово. А так, ні. Ну, і взагалі, ви дійсно мало спілкуєтесь. Тобто, от таке, як раніше було перевірки, дуже рідко. Ну, от ви працюєте, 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 працюєте. Цим, хоп! Приходить папірець. Може в електронному вигляді, може в паперовому. Ви його розкриваєте. Є таке слово, називається камеральна перевірка. У нас вона давно існує. Закон вже прописаний, все є. І наші податківці роблять. Згідно камеральної перевірки, це от, ну, що значить планово? Це до вас приїжджає, перевіряє, чи ви там. Його нема. Або позапланово приїжджає, перевіряє, чи ви. Нема. А це працівник сидить в податковій. Він взяв вас звіт. І нарахував штраф. І приходить лист, де написано, що ви от не заплатили стільки податку, згідно вашої звітності, ви повинні заплатити стільки штрафу, стільки всього. Ну, це, як ото, знаєте, <laughs> листи щастя для даїшників теж присилають. Це те ж саме. Та, в Європі це працює і це вважається, що це радикально зменшує корупцію. Зразу поясню чому. От вам прийшов цей лист, але ви не знаєте, куди бігти. Ні, розумієте, яка ситуація? Навіть якщо Ви знаєте керівника податкової, ви до нього прийшли з цим листом, говорите, я зробити нічого не можу. Знаєте, от то і в нас ще якось так воно ще три. Ну, у нас воно поки перевірка можна, потім поки ще його устаканюють можна. А от уже якщо штраф, а тоді взагалі буде не можна. Чому? Тому що той, хто в податковій, він ніякого відношення не має того до того, хто виписує штраф. Не дивиться. Різна розвиток. Фактично, керівник податкової навіть не знає, хто це зробив. Це зовсім різна структура. Мало, той, який з вас буде вибивати штраф, він ніякого відношення не має до керівника податкової, до того, хто виписує. Оце так зроблено. Так, да, це от розмежування. І, в принципі, дійсно ми до цього йдемо. І це не, ну, скажімо, створює проблеми, не знаєш, кому давати хабар. Ну, ти даси керівнику податкової, а він зробить нічого не може, тому що, ну, як сказати, якщо я в ручному режимі залізу в базу і особисто щось виправлю, це зразу всі побачать, і мене хопа, кайдани і СІЗО. Тобто, відповідно, звичайно, ну, працівник податкової скаже, та йди ти своїми там хабарем, нафіг ти не здався. Плати. І дійсно, ця система, вона дійсно зменшує корупцію. Зменшує. Дуже суттєво зменшує корупцію. Оце якраз те, що ви говорите, корупція, корупція. Але вона дуже збільшує кількість штрафів. І ще раз говорю, штраф вам виписують згідно камеральної, тобто ви звіт здали, не здали ще гірше, випишуть <laughs> зразу, випишуть тоді, що називається, від душі. Не думайте, що а я звіт не здав. А, тьфу, за те, що не здав раз, за те, що здав два, все, це все штрафується. А що ж ви думали? Не здали, так. І от так воно працює. І звичайно, що, як ви розумієте, що значить камеральна? Ну, працівник може помилитись раз. Просто помилився, звіт вас звідав. Ні, він же не просто так. Там у нього є формула, розрахунки, це не те, що він що хоче. По-друге, там є така ситуація. Що значить камеральні? Чому ці штрафи? Вони беруть середні галузеві показники. Ну, наприклад, от ваше підприємство відноситься там, воно маленьке, до такої, то, то. От середнє маленьке підприємство, там повинно працювати стільки людей, у них повинна бути така зарплата. Відповідно, повинні бути такі обсяги роботи, такі от, ну, ви показали менше. Менше. Хопа! І вперед. Як? А можливо, ви ховаєте. Тут же середня галузеві. Ні, там є допустиме, але є. Крім того, що, можливо, ну, ситуація така в бізнесі буває часто. Ви в цьому місці показали мало, а в тому місці більше. Однозначно буде камеральна перевірка, однозначно буде штраф. Чому? А вони вважають, що якщо у вас немає ритмічності, значить це показує, що ви займаєте шахрайство. Ні, я не жартую. Так інструкції прописано. Але ви скажете, хвилинку, так що ж робити? Та нема проблем, суд. Ні, там яка ситуація? В Європі та ж сама ситуація. Прийшло, да, ви можете, маєте право скаржити, ні, ну можете скаржити в податковій, в суді, нема проблем.
Копієчка. Ну ви ж самі розумієте, що то, що вас кажуть, навіть через суд. Час, гроші, час, гроші, час, гроші. Тим паче, якщо ви не оскаржите, вам же ж пеня штрафи. Хеп! Це одна з причин, що дійсно дуже багато в Європі розоряється. Це одна з причин, коли от приходять ці листи щастя, матюкаються, лаються, головою об стінку гатяться і платять. Ну, говорю, там буває дуже, ну, знаєте, щоб у вас, ви дійсно, от велика компанія, там є великий штат юристів, адвокатів, вони можуть собі дозволити пободатися. І вони часто виграють, розумієте, суди, тому що, ну, знову, як вони ж беруть, що дивіться, оце, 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 а ви так, отак, просто щоб ви зрозуміли, тоді вже дискусія пішла на рівних. А якщо ви маленька, ну, поговорить з адвокатом, адвокат говорить, ну, така услуга, ти ж $50, бо ж тут штраф 30 тисяч, я нічого не знаю, у мене такі послуги. І це дійсно веде до того, що велика частина бізнесу в Європі матюкається, проклинає оцих податківців, <laughs> ці листи. Заздрить нам, що можна повирішувати. Ні, чесно, дуже заздрить. І нічого зробити не можна. І от нас хочуть зробити таку систему. Тобто систему таку, ну фактично вона дійсно чисто європейська. І вона дійсно веде до того, що, як вам сказати, складно буде дати хабар. Те, що ви завжди говорите, ой, це було б добре. І ще я говорю, кума, який вирішить, не буде. Зараз ще є. Ні, зараз дійсно можна вирішити, тому що ще немає цієї системи. Немає, тобто на сьогоднішній момент можна на рівні фахівця, ну, та навіть використовуючи трошки підмін документів, так, це допускає, це можливо. Тоді це не буде. Тоді просто розумієте, така ситуація, от ви не будете знати, кому заносити. Ну просто, тому що начальник податкової, ну його робота яка? Організувати роботу податківців, щоб вони там своєчасно роботу ходили, виконували все. Але він ніякого доступу, що вони не має. Приказати не може, звільнити не може, наказати не може. Нос засунути, тому що він навіть не знає. Там якраз система побудована таким чином, що вам прийшов цей папір, а узнати, хто його виписав, не можна. Фізично. Ну не може, не може. Опитати все управління в республіки, хто виписав штрафом, то як це реально? Ти бачиш, там дійсно ті виписують як з розмахом. І така система дійсно буде. І тут я погоджуюсь. Те ж саме ж з митниці. Так, там як система така, завезли все, до там штраф пішов. А як? А ви от коли завозили, код це не співпав з кодом ціни. Так ви ж пропустили. А, це нічого не значить. Пропустив митник. А от тут, хто тебе по рукам б'є, це митник, який сидить там.
Оця система, як сказати, перевірки після, оце якраз про це, ну, він не так, Зеленський, можливо, не зовсім розбирається в економіці, не розуміє, як вона працює, але от сказав. І да, дійсно, це, я говорю, повинно зменшити схематоз. Повинно зменшити. І оці всіх, ну, поганих платників. Да. Тому що, я говорю, от досвід Польщі зменшив, досвід Чехії зменшив, Прибалтики зменшив, це однозначно. Тобто це впровадили, там теж було, це впровадили, і ця система спрацювала. Дійсно. Більше стало штрафів, більше покарань, однозначно. Тоді, розумієте, така ситуація, що поляки трясуться. Вони цих листів бояться як чорт ладану. Тому що буває, ти все робиш правильно, нічого не порушуєш, хоп, лист прийшов. Мама мія. І не можна повирішувати, треба платити. Ні, я говорю, або судитися, або платити. Частіше що платити. Там теж така є пільга, що якщо ти платиш зразу, то там знижка. Ну, як, от класика. От класика так, як зроблено цими листами щастя від гаїшників, даїшників. <laughs> Те ж саме. Тобто, да, я говорю, податкова зловживає, зловживає. В Європі зловживає. Розумієте, така ситуація, не можу сказати про всі, але ж, ну, спілкуючись з ними, люди багато розказують прикладів, коли, ну, фактично це, не знаєте, от, питання таке наполовину спірне. Але податкова трактує своїй стороні, виписує штраф, і ти розумієш, що проще заплатити, хоча фактично тебе це розоряє. Тим паче вони ще що буває роблять. Вони беруть і от так от штраф виписали, місяць пропустили, ще місяць. І говорять, да, суми якби невеликі, але тебе хлопають, хлопають, і в результаті ти розумієш, що ти ну, судитись не будеш. І ти платиш, платиш, а в них план виконується. <laughs> А так це працює. І так буде працювати в Україні. І ви будете говорити, ой Боже, як в Європі, як в Європі. <laughs> Можу уявити, як <laughs> ви взвоїте! Да, ох, бізнес звиє. Да, там дійсно якась частина закриється, як в Польщі або в Прибалтиці, дуже багато закрилося. Тому що сказати, ні, так ви працювати не можете. Да. Так працювати не можете. Ще є та є. І дійсно, якась частина бізнесу скаже, ні, ми так не будемо. Ну, не буде, так не буде. Будуть інші працювати. Ні, ну дійсно, ця система, вона європейська, вона незвична для нас, вона не, як сказати, ну, така неприємна, але вона правильна. Ну, ви ж хочете, щоб не було корупції? Не буде.
Ні, вона буде корупція, тому що, як ви розумієте, оці адвокати і так далі, вони через суди багато чого можуть відбити. І там і буде така система, що ви порушите закон, да, вам там шуганули, адвокати відшибли, опять, да, це буде все. Це працює. Крім того, ви розумієте, така ситуація, можна схематоз так закрутити з урахуванням цих камеральних перевірок. Це теж працює. Тобто ви просто знаєте алгоритм, як вони перевіряють, це не складно узнати. Хоча він вважається для службового користування, ой, умоляю вас. Але ви просто знаєте, ну, тобто ваші, там, сказати, фахівці знаєте, або, знов-таки, аудиторські компанії, знають, як правило, знають. І тоді вони вибудовують вам так звіт, щоб, ну, навіть ви порушуєте все. Але в звіті зроблено так, що податківець дивиться, все нормально, нормально. А так це працює. А так це працює. Так що ви зрозуміли. Тобто повністю схематоз не зникає. Він зникає такий дикий, або, як говориться, партизанський. А от висококласний схематоз буде успішно існувати, його і розвиватись, і працювати, і ще працювати однозначно. Так що тут ви не хвилюйтеся. А от такі невеликі, маленькі будуть. Тюх-тюх. Так що, бачите, хотіли реформи майте. Відносно зменшення податків. Це <laughs> Зеленський, звичайно, пошутив. Буде збільшення податків. Дивіться, я читав звіт МВФ, там є, чи не просто звіт, аналіз. Я думаю, що Зеленський не читав, там багато сторінок, не заперечую. Тим паче дуже багато економічної інформації, ну, навряд він таке читає. І тим паче там дуже специфічна економічна інформація. Фахівець зрозуміє. Якщо ви не фахівець, ви навіть не зрозумієте, про що вони тут пишуть. Таблички, графіки, цифри, ви не зрозумієте. Там дійсно, ну, скажімо, у нас так не прийнято. Ну, таке ми не дивимося, а МВФ дивиться. Євроспільнота дуже багато робила аналізу, робить і постійно говорить, що, ну, для майбутнього України, ну, для відбудови і так далі, податки треба підняти. Перш за все, податки на заробітну плату, у нас вони низенькі. Потім, дійсно, єдиний соціальний внесок, це однозначно підніме. Дивіться, у нас пенсіонерів багато, працюючих менше. Крім того, якщо запустять накопичену систему страхування, запустять, там треба додаткові платежі. Так що, то, пам'ятаєте, було 40, ну, 30 з чим-то, ну, вернуться до 40%. Да. Тобто єдиний соціальний внесок буде до 40%. А податок зарплати, ну, час від часу ви чуєте, що можна убрати військовий збір, тим паче, що ви ж <laughs> розумієте, але додати до цього, ну, зробити 20%. Дехто називали 25%. Да. Отака цифра проскакує. Зарплати ще 20-25% податок зарплати.
Те, що піднімати треба, це однозначно. Податок на прибуток. Ну, дивіться, у нас він дійсно невеликий. По європейським міркам він значно більше. І його дійсно можна підняти, ну, хоча б до 20. В деяких країнах 30, 35, 37. Да, відносно зарплати в деяких країнах 25-27. Навіть з урахуванням цих мінусів, ну, ті відшкодування, вони великі. У нас дуже низько. ПДВ, ну, дивіться, як правило, в Європі ПДВ 20, ну, 20. В середньому вважається 21,2, тут трохи більше. А є країни, де 22, є 23. Ну, як правило, 20. Тут з ПДВ можна зробити, у нас колись було 22. Але можна дійсно зробити 22, буде більше грошей в державному бюджеті. Я так розумію, що у нас дійсно впровадять цю податкову реформу, ведуть листи щастя і паралельно підвищать податки. Тому що для відбудови економіки треба гроші, гроші, гроші. Тим паче, якщо ми будемо утримувати дуже велику армію, а ми, на жаль, будемо утримувати, це ще більше грошей. Військово-промисловий комплекс це взагалі прірва, туди скільки не кидаєш, там все зникає. Так що без підняття податків не буде. Податки дійсно зростуть дуже суттєво. І це, ну як би сказати, це плата за вступ в євроспільноту. Ну, час від часу я вам розповідаю, що в Європі, наприклад, дійсно, от людина зарплату, з неї половина зарплати уходить на різні податки. Це нормальне явище, це нікого не дивує. І фактично йде до цього і в Україні, що з вашої зарплати половину будете давати на податки. Так. Ну, знов таки, буде більше грошей у місцевого бюджету. Ви ж хочете, щоб будували школи, дороги, дитячі садки. Це місцевий податок на зарплату. Єдиний соціальний внесок – це пенсії. Ви ж постійно говорите, пенсії маленькі, треба підняти. Ну, єдиний соціальний внесок буде пенсії більше. Ну, а відповідно, ПДВ всі інше, щоб ну, економіка піднімалася, треба ж відбудовувати. Так що тут все взаємопов'язано. Зменшувати це, якщо в нас дуже все добре, <laughs> можна зменшити. А якщо от така ситуація, треба піднімати. Ну, ще раз говорю, що і МВФ, і Євроспільнота не то слово рекомендує, вона якби ставить чітко, що податки треба підняти, що в нас ірраціонально низькі податки. Ну і відповідно ліквідувати спрощенців. Тому що і МВФ, і фактично євроспільнота, вони чітко називають, що це офшорна зона, вона протирічить економічній моделі, створює несправедливі ринкові умови, ну це дійсно справедливо. Получається, хтось платить податки, а хтось, м'яко говоря, нічого не платить, тільки в карман собі працює. Дійсно справедливо, згодно. І так, до цього воно дійсно йде. Так що реформи будуть.
В Європу, а точніше в євроспільноту ми вступимо з новою системою оподаткування, ну більш високі податки, і з тим, що ви постійно просите. Корупція. Хлопці, корупція не буде. Ну, вона буде менше. Ні, вона буде. Але, Боже, як ви будете матюкатись? Як же ви будете матюкатись, коли вам листи щастя підуть? Ай, і будете кричати, говорити, де циган, щоб за горлянку потримати? А я говорю, та я ж вас попереджав. <laughs> Ви ж хотіли. Я ж вам говорив, не ламайте старину, не ламайте те, що добре працює. Поламали? Тепер мучитесь. <laughs> Все, дякую за увагу.